Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Ну що, друзі, сьогодні справді світ відзначає День вимірювання своєї ноги, і ми, власне, будемо розбиратися, як правильно обирати розмір взуття і, більш того, до яких хвороб може призвести похибка в декілька сантиметрів, якщо ви собі, наприклад, незручне або трішки менше за розміром взуття обираєте. От про все це будемо говорити і вже фактично на практиці розбиратися і демонструвати з нашою гостею, подологинею Ксенією Гранковою. Доброго ранку, Ксенія.
Доброго.
І, до речі, Ксенія зазначає, що дев'яносто відсотків її пацієнтів носять неправильне взуття. Отакі, отака вже статистика з практики. Ну, от, власне, про все це будемо говорити. Давайте спочатку з вами розберемося з того, от, розмір стопи і розмір взуття. Це одне й те саме? Чи це різні показники?
Це основна проблема в тому, що люди зазвичай думають, що який розмір ноги, довжина її, стільки і має бути устілка.
Угу.
Устілка у взутті завжди має бути на приблизно усередньено у світовій практиці возівській, це має бути плюс дванадцять міліметрів. Тобто треба розраховувати, що взуття завжди має бути трошечки більше, ніж довжина взуття.
Ага.
Ой,
Ага.
Ну, тобто цей один сантиметр ми маємо обов'язково закладати.
довжина стопи. Так, це обов'язково має бути під набряк, під рух, коли ми ступаємо, щоб наш схил стопи працював, сплощувався і ми не віддавлювали собі ніг.
Угу. Ну, мені здається, ми всі чули поради про те, що взуття треба обирати і купувати ввечері, коли ти вже находився, коли ноги дружені, вони можуть збільшуватися в об'ємі, або там набряки можуть бути. От, власне, так треба обирати. Це правильно чи неправильно?
Це абсолютно правильно, це в цілому єдине, що маємо враховувати. Є якісь особливості ваші індивідуальні, але так в цілому всі люди мають це робити ввечері, бо ми, знову ж таки, наш схил сплощується, плюс ми набираємось водички, є невеличкий набряк, тому плюс десь пів сантиметру ми точно до вечора маємо.
Угу. Тепер розкажіть нам, будь ласка, про те, що може бути зі стопою, або до яких хвороб може привести неправильно обране взуття, яке десь тисне, або яке неправильне за розміром. Бо ми дуже часто на це уваги не звертаємо і не розуміємо потім, звідки в нас береться те чи інше.
Це дуже болюче питання. Насправді дев'яносто відсотків проблем, з якими до мене звертаються, причиною завжди є взуття. Або його погана фіксація, або його формація, тобто воно може бути не за призначенням, воно може бути задовге, зашироке, дуже маленьке, як правило, це маленьке. Тому всі грибки, віддавлені нігті, скручені нігті, вростання завжди мають під собою таку
Угу.
Угу.
Тобто це все від взуття.
першу причину. Так.
Ну, краще босоніж все-таки.
Тому босоноге взуття, якщо з дитинства привчати людину до того, щоб стопа відчувала все, да, є таке босоноге взуття, воно
Ня.
І воно, до речі, зараз дуже користується
так.
Що таке босоноге
популярністю.
Це е, взуття, яке е, ну, є максимально широким, воно не деформує твою стопу, тобто стопа в ньому почувається максимально вільно.
Так. Природні.
Ми вам покажемо, я знайду, я знайду картинку і покажу, як це виглядає.
Бачите, я з подологом працюю разом. Давай.
Але давайте, друзі, буквально за мить зараз, е, ну, на практиці, як і обіцяли, спробуємо виміряти довжину стопи. І е, дивлячись на це, вже тоді будемо розуміти, який розмір взуття треба нам обирати.
Так, добре.
Правильно? Все.
Що?
Давайте я покажу, як ми це робимо в кабінеті подолога, а потім я швиденько розкажу, як це зробити вдома без додаткових яких
Секунда і будемо...
Давай,
Давайте.
зусиль. Проходьте, будь ласка.
давайте, давайте. Ну, що однією тільки.
Так, друзі, хто раптом до нас щойно приєднався, то ми зараз у Всесвітній день вимірювання своєї ноги разом з, з подологинею Ксенією Гранковою розбираємося, як правильно виміряти свою стопу і з огляду на це підібрати розмір
Ой. Ох, придумали люди. Не ставлю.
Тепер я ставлю, я ставлю.
взуття, тому що розмір стопи і розмір взуття – це різні розміри.
Підпирайтесь до кінця. І тут до кінця.
І що?
Тут притисніть. Угу.
Ага, тут, ага.
От дивіться, ми зараз заміряємо довжину стопи.
А, різні ноги.
По-перше, ми бачимо, що наші ніжки різні за довжиною.
Ух ти!
Мати боска.
То, да, <laughs> це раз.
А це, а це, окей, вони різні, це у багатьох різні, а настільки різні, це нормально?
Таке буває. Але ви маєте обирати взуття по більшій ніжці обов'язково.
Таке буває. Ну та.
Або купляти дві пари, то було б ідеально.
Угу.
Мати боска.
Тепер дивіться, я затисну, ми камеру попросимо от зараз поближче, а ви встанете і дасте всю вагу тіла. От я зафіксувала, ми подивимося, що буде з нашою стопою.
Достатньо шоку на мене, для мене на сьогоднішній ранок.
Ви відчуваєте, як ви вперлись? Ну, у вас не дуже високий у вас плоскостопість є, тому ви, у вас розплющена трошечки стопа. Не знали, да?
Неля! Я просто...
Ну, ми бачимо...
Хто буде ноги показувати?
Зараз плюс, плюс декілька нових діагнозів, друзі.
Я кажу, не, я покажу, я покажу. Боже.
Ну, на жаль, так і, і буває.
А я перепрошую, а трошки ви сказали, це, це як? Трошки плоскостопість.
Трошки.
Трошки.
Давайте о, о, індивідуальну консультацію зараз
Там є різні ступені плоскостопості.
А.
проведемо.
Перша, друга, третя ступінь.
Ні, я думаю, що людям цікаво просто.
Є вона поперечна.
Але орієнтуємося ми, я так розумію, по більшій ніжці, правильно?
Ми орієнтуємося на те, що да, стопа, ну я потім на камері буде видно, стопа роз'їжджається. Коли ми даємо вагу, наш оцей схил, він роз'їжджається і розплющується.
Угу.
Тому стопу ми обов'язково заміряємо стоячи, в ідеалі стоячи на одній ніжці, бо коли ми йдемо, вага тіла переходить на одну стопу.
Так. Ух ти.
Що мені треба знати з усього цього?
Все.
Ну, крім того, що я нездорова людина.
Вам треба знати, що у вас чітко сорок шостий розмір стопи, а який ви носите, зніміть це обличчям у
сорок шостий.
А ну.
всіх моїх клієнтів, коли...
сорок п'ятий приблизно. Ну, дивіться, різні насправді взуття ж буває, ми ж знаємо, та? Там різні, та, широкомірки, там вузько.
Це сто відсотків, так. Зараз ми і подивимось, як це правильно міряти. Давайте покажемо, як це робити вдома.
Так, Ксенія нам обіцяла, як
А ви
Все, я вдягаюсь.
це, як це робиться в кабінеті подолога.
звикайтесь з тим, що сорок шостий.
О, Господи.
Ксюш, розкажіть, будь ласка, покажіть, як це правильно виміряти.
А, дивіться, ми виведемо, да, на екран, і, і я покажу в цілому, як це має відбуватися. Ми так міряємо стопи діткам, але як заміряти собі, я думаю, що кожен міряв останній раз сто років тому, можливо. І то не факт.
А ми стаємо, як ви чули, бажано на одну ніжку і обводимо прямо перпендикулярно підлозі, обводимо повністю стопу.
Угу.
І потім заміряємо найширші точки, робимо дві паралелі і по найдовшим точкам. Зверніть увагу, може бути таке, що у вас довший другий палець, у когось третій палець. Не треба міряти виключно по великому пальцю. Поміряли довжину, додали туди дванадцять міліметрів, то буде ваша довжина і ширина. У магазині дуже легко <laughs> обрати взуття, якщо ви не заміряли. Це більше для інтернет-покупок.
Угу.
В магазині дістали устілку із взуття прямо в магазині, стали на ній ногою. Якщо вам треба відрізати одну фалангу спереду або два пальці збоку, це не ваше взуття. На це і орієнтуйтесь.
Отак, друзі, здавалось би, бачите, скільки цікавого ми зараз для себе дізналися.
Фу, господи.
І...
Знаєте, приходить лікар, подолог, ну, здавалося б, найдобріший лікар. Що там вже може бути у тебе, яка проблема може бути? Ні?
Купа.
Ні, дякую. Насправді це страшенно важливо, тому що від цього, від того, в якому стані нога, багатьом залежить стан загальний, так?
Та, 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 та.
Це факт.
Дякуємо.
Та, тому
Була
Ксенія Гранкова,
спасибі.
рада бути з вами
Дякую.
подологиня, з нами була.
сьогодні.
Навзаєм.
Дякую.
Дякуємо, Ксюш.
Ну, я не дуже ясно, але, <laughs> але що поробиш?
Ми за мить продовжимо.
Плоскостопість, бачиш, все.